Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. сім нуль нуль. Ні, я не тільки встала, я всегда встаю в п'ять п'ятнадцять. Тому що тако лежу, валяюсь, відкриваю балкон, перевертаюсь на другий бік і вставати взагалі не хочу. Так, мої хороші, ну ви знаєте, що ми знаходимося в Яремчі, жива вода з стаканом джерельної водички. Слухайте, я цю воду п'ю і опитися не можу, тому що ми ще й миємося нею. Ви взагалі, дівчатка, розумієте, митися джерельною водичкою. Це те саме, що вийти зараз росою вмитися. Ми ж з вами завжди румяні, красиві, да, дівчатка мої? Ну да, я теж румяна сьогодні весела, така що й не вмила. Навіть не вмивалася, ні. Це навіть не вмивалася. А що, байдуже, трошки пом'ята, як одна дівчинка пише. Я коли утром стою на себе дивлюся, то мечтаю, щоб мій муж, муж був пластичний хірург. Ну правильно, <laughs> він так натягне, що ми і встанемо гарні, і ляжемо гарні, а що ні, дівчатка? Ну, а що робити? Це таке життя. Слухайте, ми не можемо бути прямо завжди красиві. Треба бути трошки не дуже красивими. А ні, вона правильніше по-другому сказала, я вчора подивилася. Утром, коли встаю, дивлюсь на себе в зеркало і мрію, щоб мій чоловік був пластичний хірург. В обід був би кухар, а ввечері масажист, дівчатка. Ну, я також, я ж читаю той тік-ток, буває, щось листаю, слухайте, та дівчинка написала. Мої хорошенькі, ну а що ні, дивіться, ну ось встала. Слава Богу, що заложила того хвостика, а то я, особливо коли гафре проходить три-чотири дня, я встаю, як ото Нафаня, понімаєте, хто куди урвав. Прическа називається «Хто куди урвав». Зато необично. Ну, слухайте, ну я ж не можу утром встати красиво. Я і часом дославна. Ні, ну я люблю саме більше утром, коли я встаю, і в мене набрякші губки. Боже, прямо намилуватися не можу. Байдуже, але байдуже, щас ми, щас піду. Диви, говорю, говорю, я встановила камеру, і тако з ким я говорю. Так що, мої рідулі, мої красотулі, неважливо, як ми встаємо. Важливо, ми встали, потягуськи з вами зробили. Присіли на красиву свою попочку, підняли дві свої красиві ножки, з правої ножки пішли в душик, виходимо і думаєте, боже, а я дійсно гарна. Мама казала, що я дійсно. Так що, мої красотулечки, ви щас теж, мої рідненькі, відкрили свої глазки, да, і лежите, не хочеться вставати, тому що время зараз сім нуль чотири, думаєте, боже, мені скоро треба вставати. Відкриваєте телефон, і тут шум річки, запах смерек. І це все вам передається через камеру. Да, через камеру. Стаканчик оцеї водички. Але ви давайте, як вставайте, робіть собі каву, чайчик і таку з світулечкою. Гарного дня, хорошого настрою. Ви знаєте, що з дому треба виходити з настроєм, тому що якщо ми вийшли і оті губоньки надуті, або щось вам приснилося, або щось, не дай Бог, сказав любимий. Поймете, все, ми вже виходимо, на душі дискомфорт, нічого не хочемо. Хм, які не хочемо. Присіли, встали, з правої ножки пішли, чули? А тут особливо шум річки, запах смерек, а ззаді отой дуже-дуже великий камінь. Якщо у вас немає настрою, дивіться, таке зараз на ручку до нього дотронулися і виходимо аж в прискок туди на роботу. Чули мене? Чули? Я теж йду аж в прискок в душ, почистю зубки, намастю личко.
Ще раз вип'ю водичку і всім гарного. Так, мої дівчатка, по поводу оцього крема, як ви казали, показати вам ближче, що я взяла в Алочки. Дівчатки, да, цей крем, він трошки чути тако, знаєте, як коз'їм жиром. Але я хочу вам сказати, от дивіться, яка у мене суха шкіра, да? От я спеціально її намочила, його треба геть чуть-чуть. І ми його розмащуємо, і ножка, по-перше, обично я таким, я брала е, такий, ну, як ото пшикалку, знаєте, такий, воно у мене до обіду, і нога ставала суха. По-перше, тут, да, він трошки чути, як мені, наче, знаєте, трошки коз'їм жиром. Але дивіться, вона була суха. По-перше, його чуть-чуть треба, і він глянцевий. І весь день у нас ножка влажна. У мене дуже суха шкіра. Ну, ви знаєте, що я вам завжди все показую. Мені тяжко знайти крем такий, щоб впитував би все. Ну, я пішла до Алочки, вона говорить: Свята, в нього такий трошки є запах, але він класний. Дівчатка, ну він дуже класний. Його треба геть чуть-чуть, геть. Вон до, у мене рука вся жирна. І подивіться, яка, по-перше, глянцева ножка, і по-друге, він все время. Так, мої хорошенькі, поки я вийшла з душа, поки я намастила ці ножки кремом, на дворі трошки розвиділо, сім одинадцять. Дівчатка мої, ми знаходимося Яремча, жива вода. Отакий краєвид з кожного номера. Ось я встала в п'ять п'ятнадцять, балкон відкрила. І думаю, боже, Свята, хоч би не заснути, тут можна спати і не вставати. Оце про що я таку мрію. Я теж трошки якийсь день виберу, ляжу, відкрию балкон і навіть не буду вставати. Встала, водички попила і лягла. Встала, водички, це я так мрію, мрію. Ну, дівчатка, ми тако мріємо, а коли ми остаємося вдома, що ми можемо спати, ми завжди знаходимо якусь роботу. Ми завжди думаємо, а то треба зробити, а то треба. Ми завжди щось хочемо робити з вами. Ну що ні, дівчатка, так воно і є. Так що, мої красотулечки, за моєю спиною запах смерек, шум річки. І отак от ви зараз проснулися, да й не хочеться вставати взагалі. Включаємо Базаренко, серіал «Утренній Базаренко». Давайте поговоримо про все. Дивіться, я почала за утро, за воду, закончила кремом. Слухайте, бо я поки вспомнила, та й сказала, а потім забуду, та й не скажу. Правильно, красуня? Так що, мої красотуні, я не знаю. От дивіться, я, я ж вам говорю, не то, що я там не рекламую, я ж показую вам то, що мені подобається. У мене ноги аж білі, як ото сіль виходить з них, понімаєте? Ну, оцей крем мені що подобається, що я його от утром мастю, дівчатка, і у мене до вечора сух, е, кожа влажна, у мене обично аж солі виходять з неї. Ну дуже-дуже в мене суха. От дивіться, я ввечері виходжу з душа, я його чуть-чуть примастила і все. Але вчора не мастила, я спеціально не мастила, хотіла вам показати, як він буде утром. От вчора не намастила, утром ви ж бачите, я ось вийшла з душа, нога прям біла, як від солі. Він дуже класний, да, він трошки чути коз'їм жиром, але це полезно. Козій жир, навіть щоб не мастити ножки, це дуже полезно. І от ножка така влажна, влажна, влажна. Чого в ньому такий запах, не знаю. Ну його, по-перше, багато і надовго хватить. Я не знаю, Алла сказала хороше, але я попробувала. От я його ж, дивіться, я ж не то, що його зараз тільки відкрила, я ним пользуюся. Я ним попользувалась, мені саме головне, що я намастила утром, і я ходжу до вечора, і ножка у мене влажна. Ручки, ножки, я тіло не мастю. Ну він... Так, мої рідненькі, отак от кожний балкончик виходить до камня, далі ми бачимо камінь. І отакий шум річки, запах смерек.
Цю красоту вам не передати. Ну, ви утром відкрили свої глазки і з світулькою вийшли на балкон, подихали смереками, зарядилися камінчиком і з правої ножки йдемо на роботу. Ви знаєте, права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Мої хорошики, ми знаходимося Яремча жива вода. Вона дійсно творить чудеса. Водичка з крана джерельна. Ну, не знаю, мені тут дуже подобається. І я хочу, щоб ви хоч на один день-два приїхали в Яремчу, просто мої рідненькі відпочили. Два дня вони теж творять чудеса.